Самчиківський розпис у патріотичному стилі. У Хмельницькому презентували виставку «Святкова квітка».
З самчиківським розписом познайомилася сьогодні вперше, дуже надихнулася, бо є що побачити філософію українських митців. Це дуже цікаво, бо дуже велике різноманіття кольорів, форм, дуже гарно, дуже вражає.
Коли дивишся на таку палітру, то відразу асоціація ще із хустками, і з українськими печами. І коли дивишся на такі речі, ти розумієш, що в тебе буде затишок в оселі, якщо в тебе така картина буде, вона буде зігрівати в будь-яку пору року.
Роботи цікаві і оригінальні. Самчиківський розпис, він унікальний і заслуговує уваги.
Експозицію приурочили до Дня Незалежності України. Тут представлені художні твори Сергія Касьянова. Він майстер розпису із багаторічним досвідом та є одним із небагатьох художників, які працюють із самчиківським розписом.
Він представляє одну локацію. Отак як є Петриківський розпис, є Яворівський розпис, є одна локація.
Виставка налічує 50 картин. Митець на створення однієї роботи витрачає близько тижня, а інколи всього один вечір.
Тут є роботи початкові, де я ще починав ще в 2012 році, а є свіженькі. Оці 30 на 40, от як ви замітите, ці маленькі, да, роботи, це я зробив, тут серія з 30 картин, от, я зробив за 2 місяці. Тобто зима була, було світла нема, то те щось, то те щось. Сів і вперед.
На картинах зображені рослини, птахи, тварини, люди та різні українські символи.
А наша задача – популяризувати, підтримувати, знайомити молодь, закохувати для того, щоб вони мали продовження от історії самчиківського розпису.
Композицію презентували в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Побачити унікальний розпис з глибини Хмельниччини можуть усі бажаючі до 15 вересня. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».